Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Так, поки наші глядачі збираються, ми підключаємось. Онови, можливо, сторіночку, що я в ефірі.
Так.
О, все, є.
Все, ми вертикально.
О, ми чудово вертикально. Так, хто спостерігає? Ага, чудово. Хто спостерігає, може написати, чи нас добре чутно, бо те, що нас видно, ми бачимо. А ввімкну трішки зафонім, ну нічого страшного. О, все чутно, можна вимикати. Окей. Добре, поки <clears throat> народ приєднується, сподіваємось, запис лишиться у нас на стінах. Ми, перш за все, всіх вітаємо з сьогоднішнім днем сонцестояння. Ось, а ми – це я, на сторінці якої ви знаходитесь, і моя сьогоднішня гостя, мій алмазний партнер Люба, Люба, Люба Оленка Самарська, йога-тічер, йогиня, кармолог і практик медитації. Завтра Всесвітній день йоги. А завтра чи 22-го?
21.
21-го завтра. І напередодні цього дня, в день найбільшого сонячного світла, ми проводимо такий етер, на якому поговоримо про дуже-дуже важливу тему. Обкладинка буде інша, бо якщо ми напишемо обкладинку так, яка тема буде, як утримати кукуху під час війни, Інстаграм просто не пропустить, тому що всі ви це побачили. Обкладинка буде не містити слово війна, але ми будемо сьогодні розмовляти саме про наші реалії, дуже щиро, дуже відверто, дуже напряму.
Простими словами.
Да, простими словами. Добре, а дякую всім за запитання. Вони у мене в кишеньці лежать, все записано, все буде передано і відповімо. Точніше, майстер, практик медитації відповість. І, Олен, добре, хвилинки півтори я як радіо працювала, і можемо починати переходити до того змістовного, заради чого зібрались. Я, як фахівець з психології, з психотерапії, практикую сама як особистість медитацію і раджу її своїм клієнтам, но я її раджу в контексті оволодіння навичкою концентрації своєї уваги.
Так, все вірно.
Оволодіння навичкою спостереження за активністю власного ума. А це, можливо, трішки відрізняється від того, як медитація існує в традиціях свого джерела. Розкажи ось ти зі свого боку, що таке медитація? От люди приходять нулячі, ми маємо право не знати, що таке медитація?
Так. Розкажу і навіть покажу, тому що в кінці ефіру, я сподіваюся, ми всі разом з вдячною аудиторією зробимо невеличку медитацію на звільнення від страждань всім земним істотам на землі. Тому що тема сьогоднішня все-таки пов'язана з тими событиями, які в нас відбуваються, війна триває. Ось, і мені би хотілося, щоб сьогоднішній ефір, вірніше, так, скажу все-таки, це мій перший ефір. Дякую, Талін, за те, що запросила. Для мене це дуже цінно. І я, звісно, хвилювалася, тому що для мене медитація – це як зуби почистити, це, як то кажуть, норма життя. Без неї я вже давно не живу і не уявляю своє життя. Але думок багато, знань різних багато, і думаю, що ж донести людям. Але оскільки запит був від моїх клієнтів буквально за тиждень, за два, в консультаціях по проблемах і так далі, і вони питають, а я не вмію. Я їм кажу, медитуйте.
А що робити?
Так, а кажуть, я не вмію, навчіть мене.
Медитація що?
І я побачила, що дійсно, як каже наш улюблений Майкл Роуч, зрозуміла, що от я йду, і я своїми, як от Таліна, просто, по суті, все доносить, розжовує, я з задоволенням дивлюся її все, тому що чітко, тільки лінивий не візьме, як то кажуть, не ковтне. Ось, і так само, як каже Майкл Роуч, про пустоту, про ручку треба почути 3000 разів, щоб зрозуміти якусь істину, хоча б доторкнутися. Так от, якщо сьогодні я там 30-тисячний раз скажу, що таке медитація і як допомогти собі самостійно або за допомогою наставників, тому що не завжди можна впоратися самостійно, і я розкажу чому, то я буду щаслива послужити вам сьогодні і донести ту інформацію, якою володію я.
Угу.
І сьогодні ще в нашому чаті, дівчатка, якщо вони будуть дивитися, не дадуть збрехати. В школі кармології у нас така ком'юніті маленька, класна збереглася. І сьогодні там, оскільки день сонцестояння і багато астрологічних розкладів, побажань, практик викладаються. І одна з дівчаток порекомендувала одного дуже відомого астролога, яку я обожнюю. І в кінці переписки казала, що багато його не знають, її не знають. І потім така одна дівчинка пише: блін, так треба ж казати інформацію, не всі знають, навіть якщо людина всесвітньо відома, про неї все рівно не знають.
Угу.
Тому, як я кажу завжди, нехай мої люди прийдуть до мене, і я вам з радістю послужу.
Тож, простими словами, що таке медитація?
Чудово.
Я впевнена, що слухачі Таліни знають, що таке, і це правда. Тобто, якщо ми говоримо про медитацію, ну, скажімо так, я розділю зразу для того, щоб було зрозуміло, як ми за допомогою медитації зразу пропрацьовуємо дві сторони, дві суті нашого людського єства. Тому що наше тіло, наша фізика – це ми складаємося із частинок Всесвіту. Ми прийшли сюди, і наше тіло, наші енергії зібрані з землі, води, вогню, повітря і простору, ефіру.
Угу. Ефіру.
Так от, земля 72% складової, як то кажуть, ти сі земля і в землю отидіши.
Угу.
Ой, не земля, вибачте, вода. Вода, лімфа, кров 72%, земля десь 16%, вогню у нас десь 4%, повітря у нас 6%, і оцей контейнер, як ти кажеш, любиш називати, це всього 2%.
Угу.
І ось саме 2% це та фізика, з якою ми можемо працювати. Але якщо ми переходимо і усвідомлюємо, що ми є дух, що ми не тільки тіло фізичне, а ми ще є духовна складова, божественна складова, то якщо ми напрацьовуємо медитацію зі сторони і ще й духовності, то ці 2% ми можемо, ну, ми тоді доходимо до надможливостей, тоді в нас включаються ті надможливості і той шлях, яким іде кожна людина, яким предназначено, які йдуть до світла, до божества, до просвітлення. Ну, так, ось так.
Угу. Ну, це такий дуже глибокий сенс медитації.
Так.
А що таке медитація як процес?
Так, як процес?
Ось не хочу я розвиватися. На що мені медитація?
А туди й не пусте, поки не зберемо тіло, <laughs> як то кажуть, і кукуху, що ми заявили, власне кажучи, то вас не пустить у просвітлення, тому що тіло, воно втомлюється, розум.
Ага.
От правильно ти сказала, що з точки зору психології, медицини, це називається західна транскрипція з латинської. Медитація у нас іде як розмірковування, перезавантаження.
Угу.
Тобто через контроль уваги, управління увагою, через техніки когнітивні і так далі, ми впливаємо, тренуємо мозок.
Угу.
Тобто мозок – це така сама м'яза, як і всі, і яку треба тренувати.
Угу.
Так от, якщо з точки зору такої фізіології і тренування розуму для того, щоб Розслабитися, зупинитися, поміркувати. Хоча поміркувати це не дуже, але є і такі види медитації. То з цієї сторони, так,
Аналітична медитація це зветься, наскільки я розумію.
аналітична, да, і оглядова є, зараз я скажу.
Угу.
Так ось за те, що кожна людина, гарна новина, ми всі медитуємо. Чому? Тому що зупинитися, поміркувати, проаналізувати ситуацію, чи те, чи те, або перезавантажуватися, отримати релакс для того, щоб зупинити мозок, потік інформації і видихнути, перезавантажитися, то тут, як кажуть, якщо людина цілий день працює інтелектуально, вона йде в спортзал, там ще кудись для того, щоб включити фізику.
Угу.
Тоді, як то кажуть, вимкнути мозок, тоді коробочка відпочиває, перезавантажується, і ми з новими силами, як будто би нам дається ще одне дихання, і ми далі летимо.
Угу.
Так от, з такої точки зору, існує декілька медитацій, їх багато видів.
Угу.
Я просто хочу зараз трішки зупинитися, щоб люди зрозуміли, от зараз в стані війни, як собі допомогти. Ще таку ремарочку зроблю. Звісно, ви скажете, як можна медитувати, коли там летять бомби, нас нападають і так далі.
До речі, вибач, будь ласка, якщо у вас зараз, ось, я дуже знаю, я сама така дуже страсна людина, ну ви та знаєте, от що йде,
Звісно. Так, ні-ні. Так. Ага. Привіт, привіт, Ірочка, і ми тебе раді бачити, дякуємо.
О, чудово. А що йде, які сперечання, можливо, ви знаєте щось інше, пишіть сюди. Ми відкриті, потім до нас не дорвешся, <laughs> ми дуже зайняті.
Так.
Дійсно, дуже класно, якщо це буде, як надзвичайно на моїх етерах, діалог, бо Олена дуже багато знає.
Дякую, дякую.
Я дуже багато методом научного тику спробувала.
У мене ще...
Пишіть, як це у вас.
Дякую, дякую.
Все, повертаюсь, бо треба людям було сказати, що пишіть можна.
Так, можна і нужно, компліменти приймаємо, дякуємо. <laughs> Ми старалися.
Повертаю тебе. Чи коректно буде сказати, що медитацію можна вважати будь-яку дію цілком усвідомлену?
Так, обов'язково.
Угу.
А ще якщо зробити її з присвятою, то фокус на медитацію буде 100%.
Угу.
Так от, зараз я договорю те, що хотіла сказати. Звісно, коли ми знаходимося в зоні бойових дій, коли нам треба приймати рішення сховатися або вступати, захищати себе, тобто це ну, дуже рідко особа прям сяде така і буде медитувати. Коли ми маємо зберегти життя, то ми не будемо іскушати Бога, ми будемо берегти це життя.
Угу.
Але коли в нас є перерви, відновитися, все ок, тоді обов'язково медитувати. І в цей приклад я хочу ще привести, власне кажучи, коли після повномасштабного вторгнення я почала відновлювати свої заняття в залі, Я пам'ятаю, коли прийшли люди, дівчатка, і вони були просто німі.
Угу.
Страх. І біда їх просто перекрила горло, вони мовчали. Вони мовчали, десь 2-3 тренування приходили. І тільки через те, це зараз таке вкраплення, чому іноді неможливо справитися самому.
Угу.
Тому що іноді настільки великий стрес, настільки велике перенавантаження на людський організм, що без допомоги наставника іноді неможливо справитися.
Угу. Ой.
Тим більше, що коли ми заявляємо, що ми практики, то, як то кажуть, Боженька нас привів сюди, і ми працюємо, ми служимо людям, у нас є прямий зв'язок з Боженькою, щоб вам давати це. А що ми?
Ну, власне кажучи, декілька років напрацювання навички, яку людина, яка приходить, тільки починає формувати.
Так, і що спрацьовує в даний момент? Люди приходять, я починаю медитацію, вони чують мій голос. Це те, що важливо, як обрати цього наставника і помічника. Ви маєте йому довіряти, а це відчуття серця. І коли ви чуєте мій голос чи голос тої